Чи ефективні вакцини проти COVID-19 проти субваріанту Омікрону BA.2? Вакцини проти COVID-19, ймовірно, забезпечують надійний захист від симптоматичного захворювання, викликаного субваріантом Омікрон BA.2, що швидко поширюється. Згідно з останніми даними з Великої Британії, ефективність вакцин проти симптоматичного захворювання була подібною щодо субліній Омікрону BA.1 та BA.2. А через 2 тижні після бустерної дози вакцини забезпечують 70% від 58 до 79% захисту від симптоматичного COVID-19, викликаного BA.2.